Наше торгове приміщення фасадне, добре проглядається з дороги. Це знаходиться на Метрологічній двадцять три, ЖК "Кришталеві джерела". А поруч Новус і офісний центр є. Так, бачимо наше приміщення. А, це півцегли, стіна не несуча, можна зносити і робити максимально і робити максимальний open space, тобто всі всі перегородки не несучі. Із несучого є ця колона. І також ця стіна не несуча. От. Фасадні вікна на сторону дороги. А ця штука закладається, зараз використовується як бомбосховище. А взагалі ця стіна закладається, і це буде окреме приміщення. Всі комунікації підведені, будинок в експлуатацію введений і вже заселений. А район щільно заселений, приміщення підійде під любий вид діяльності насправді. Тобто салон краси, продуктовий магазин може бути, алкогольний і так далі.